І так працюємо для наших раків, для симпатичних, емпатичних людей, які люблять все красиве. А як же, вони ж вода, а як же ж вода? Вода завжди вона творча, романтична. Люди, які вміють створити затишок, я вас вітаю, і це наші раки. Давайте подивимось основні енергії, саме енергії, які будуть з вами на протязі всього місяця, або по-іншому сигніфікатори вашого місяця. Дайте, будь ласка, для раків листопад місяць. Раки, листопад місяць. І що ми маємо? П'ятірку пентаклів. П'ятірка пентаклів в цій колоді добра, вона говорить про те, що зараз у вас буде якась ідея скинути жирок, що називається, і ви будете знаходитись в ідеї, яким чином змінити себе, довести до якогось кращого, і це краще воно буде на різних рівнях. Наприклад, якщо це фізичний рівень, то це буде, як я виглядаю, а чи я красива, а може мені потрібно якимось чином скинути вагу. А якщо це буде рівень дому, затишку, то вам захочеться щось змінити, чи зробити ремонт, чи переробити щось в хаті. А якщо це, наприклад, те, що відображається в вашій професії, то ви почнете себе апгрейдити, знаходити нові знання і таким чином себе змінювати, потрошку відходити від старого до нового, саме до нових змін. І зараз ви шукаєте оцей вихід із цієї зони.